Пане Андрію, підкажіть, будь ласка, як Державна прикордонна служба дізналася про цей інцидент? Я так розумію, що із соцмереж чи, можливо, до вас були офіційні запити, звернення, хтось телефонував відповідно, чи ні?
Ну, власне, ну, по-перше, зазначу, ви вже озвучили, що сам італієць отримав е, заборону на в'їзд. Е, перед тим він отримав відмову в перетині кордону, uh-huh. а на додачу і е, заборону на можливість прибувати в Україну ще протягом трьох років. А, але в цій історії, звісно, ми також звернули увагу на, на ті повідомлення, які ширилися в соціальних мережах щодо України. Е, слідує такий от іноземець, який, е, скажімо так, погано висловлюється в бік е, України. І в свою чергу пункти пропуску також були попереджені, щоб уважно його перевірити, коли він прибуде вже безпосередньо на територію України, в наші пункти пропуску, і де з ним зможуть поспілкуватися наші інспектори прикордонного контролю, що, власне, так і сталося. Але тут треба подякувати дівчині, яка підняла цю історію в соціальних мережах, розповівши про це. Ну і, власне, коли автобус прибув до пункту пропуску, сама дівчина також і особисто звернулася до старшого зміни прикордон, прикордонних нарядів, зазначивши все те, що вона описувала до цього на своїй сторінці в соціальних мережах.
А, пане Андрію, якщо можна розповісти, як саме допитували цього італійця і, можливо, що він говорив, так, які були його, не знаю, там, пояснення своїх дій тощо, аби якось взагалі довести свою, скажімо так, позицію, чому він так висловлювався про Україну?
Ці деталі я розкривати не буду, як і, власне, те, у який спосіб відбувається спілкування, і для того, щоб довідатися всі необхідні, ну, всю необхідну інформацію відносно того, чи, ну, скажімо так, не становить загрозу нашій країні та чи інша людина, зокрема іноземці, які слідують в нашу державу.
Угу. Угу.
Але по факту маємо те, що людина має такі проросійські погляди і виправдовує навіть, можна сказати, російську агресію, війну, яку розв'язала країна-терористка проти, на, проти нашої держави.
Угу. Угу.
І все це є порушенням законів України, норм нашого законодавства, на підставі чого інспектори Державної прикордонної служби і винесли рішення спочатку відмовити в перетині кордону, а далі і навіть заборонити в'їзд на три роки.
Пане Андрію, заборона на три роки, як цей термін визначається? Теж, я так розумію, він регулюється законодавством, чи він може бути іншим, зокрема?
Це регулюється законодавством щодо терміну, на який виноситься заборона в'їзду. Вона починає діяти з моменту, коли таке рішення приймається в пункті пропуску на три роки, але у разі, якщо будуть подальші порушення, цей термін може бути і продовжений до десяти років.
Пане Андрію, наскільки я е, пам'ятаю, то італієць їхав із е, дружиною українкою, якщо я не помиляюся. А чи відомо вам з приводу того, вона перетинала кордон, не перетинала, чи залишилась на е, іншій частині е, території, зокрема не в Україні?
Скажімо так, вони не подружжя, але сама жінка, яка їхала з італійцем, вона громадянка України.
Угу.
І, ну, по-перше, я досить часто бачив в соціальних мережах, чи не заборонили ми українців в'їзд в Україну. Ну, це трішки абсурдно, бо Конституція забороняє відмовляти за будь-яких обставин українцям повернутися додому.
Угу.
Натомість сама жінка, вона висловила бажання не заїжджати на територію України, а повернутися разом з цим чоловіком в зворотньому напрямку.
Угу. Пане Андрію, ще щоб розуміти, от людям, і які, очевидно, можуть виявляти подібних осіб, як їм діяти в таких випадках, як можна звертатися до Державної прикордонної служби, в який спосіб, аби ви могли належним чином відреагувати, щоб такі особи не потрапляли, не перетинали кордон нашої держави?
Дивіться, не кожен же ж може, напевно, там, дати такого розголосу, як дала в соціальних мережах ці історії.
Так, очевидно, я ж про це. Угу.
Але, звісно, що наші інспектори, загалом Державна прикордонна служба реагує на, на всі ті повідомлення, які до нас можуть надходити від громадян. І от приклад дівчини, окрім того, що вона е, це зробила, це повідомлення публічним е, через свою сторінку, то вона, власне, в пункті пропуску, ну, їдучи в, в одному транспортному засобі з тією людиною, яка так негативно ставиться до України, вона просто звернулася до старшої зміни прикордонних нарядів в пункті пропуску. Це може зробити кожен, надавати таку інформацію. Також є телефон довіри Державної прикордонної служби, куди можна надати подібну інформацію, якщо в когось є об'єктивні дані відносно тієї чи іншої людини, в тому числі іноземців, які слідують в нашу країну і мають отаке от негативне ставлення до України в цілому. Бо, звісно, що інспектори в пунктах пропуску не можуть знати всіх, хто, ну, власне, має такі погляди або публічно там підтримує російську агресію проти нашої держави.
Пане Андрію, ще хочу конкретизувати, щоб ви просто пояснили нашим глядачам, бо в нас тут теж сипляться і запитання у месенджер. Що саме стало підставою для того, аби не давати можливості перетнути цій особі кордон? Це виключно ось цей інцидент, який сколихнув соцмережу? Чи, можливо, брались до уваги загалом і TikTok, і соціальні мережі цієї особи, бо неодноразово там і писали користувачі, що він висловлювався не вперше проти України і взагалі підтримував збройну агресію Російської Федерації?
Ну, відразу, коли е, ми звернули увагу на цей допис дівчини, і в подальшому під час спілкування і представниками Державної прикордонної служби, і інших контролюючих служб якраз обговорювалася та ситуація, яка відбувалася в тому числі в транспортному засобі під час руху до, до кордону України, взагалі його позиція, і також аналізується та і інша інформація, про яку в тому числі зараз ви, ви сказали, щоб, ну, скласти таке уявлення, зрозуміти, підтвердити всі, всі ті порушення саме українського законодавства, на підставі чого людині, іноземцю, може бути відмовлено в перетині державного кордону України.
Угу. Угу. Пане Андрію, а це перший такий випадок за час повномасштабного вторгнення? Чи були вже подібні інциденти, коли не публічна, скажімо так, особа за кордоном негативно висловлювалася проти України, підтримувала збройну агресію Р Ф, і їй після цього, відповідно, Державна прикордонна служба на законних підставах заборонила в'їзд в Україну?
Ну, щоб так публічно ми знали про людину, це, напевно, вперше, але неодноразово вже також відмовлялися у в'їзді в Україну за час цієї, цього повномасштабного вторгнення Росії на територію України іноземцям, які мали також такі проросійські погляди, деякі навіть намагалися заїхати там з певною символікою Росії, або ж, знову ж таки, в тому числі в соціальних мережах підтримували російську агресію проти нашої держави.
Угу.
Тому тут робота, вона комплексна. Це і робота інспекторів Державної прикордонної служби безпосередньо в пунктах пропуску, це робота і оперативних співробітників, інших контролюючих і правоохоронних органів для того, щоб завчасно, досить часто, або ж уже по факту, коли іноземець в'їжджає в Україну, з'ясувати певні, певні обставини, певні моменти, е, і якщо підтверджується, що людина має там проросійські погляди або ж е, виправдовує російську агресію проти нашої країни, е, на підставі цього і відмовити у в'їзді в нашу державу.
Зрозуміло, почули вас, пане Андрію. Я вам дякую за те, що долучилися до ефіру, роз'яснили. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.